До речі, сьогодні сказав під відео, там про сокиру і е, про пшеницю оцю.
Ага.
І от то один написав пост про те, що глибоко посіяно.
Наша.
Ні, е, він перепутав, бо не було.
Ага.
Ми ж брали оцю сусідську, то там видно, що глибоко посіяно.
Ага. Ага, так як ага.
А, то я зараз хочу для того, щоб да, ось де глибина нашого посіву.
Другий раз, да?
Глибина посіву ідеальна, тому і розвиток пшениці получився прекрасний. Завдяки, скільки років тут ЯРОС на цьому полі?
Тоже три?
Третій рік, і ви бачите, вологи, не дивлячись на сухову, суховії, не дивлячись морози ж вони сушать землю. Страшно, але вологи, вологи тут хватає.